Мордор тримається купи трьома брехнями: історія, віра, мова. Канал Поні Маю вбиває основну, третю брехню Мордора – большой язик. Помагайте мені. Передивляйтесь попередні відео, поширюйте мої ролики, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую. Шосте непророцтво пані Ванги, бо це кпини над Касандрою. Оце учора з Касандрою тою говорила, то вона, як завжди, ото, знов за своє. Нападьоть путло на Одесу скоро, та нападьоть путло на Одесу скоро. Навіженна провидиця еч знайшлася. Хто й коли тій Касандрі вірив? Записав розмову з пані Вангою я, Антикацап, 5 квітня 2021 року. Ваш мир разрушится, как мой, тянуться к локтю будут зубы. Молитва поглотится пустотой, угасшее сознание обернется новизной понятия, что так уже не будет. Скрывая пелену обмана, кровавый ветер разнесет ошметки сна, которым тьма вас обуяла. Крупицы совести не смогут вычистить из душ пустую злобу. И, разломав ворота ада, та чернота сердец, кристаллом став, утянет всех вкусивших и уверовавших ложь туда, где человеком быть уже не надо.
Слава Україні, друзі! Як то кажуть, ніколи такого не було, і от тепер знову. В чергове наш великий недолідер, прихопивши з собою Ленку, втік з України. Полетів в Катар. Його прямо таки тягне в напрямку Омана. Таке враження, що він жити не може без монархічних бабаїв ісламського світу. Про офіційний візит Зеленського до Катару на його сайті повідомили лише вчора. Причому повідомлення було викладено в той момент, коли він вже летів в Катар. Тобто в Катар він прибув за добу перед початком офіційного візиту. Мабуть, Зеленський і його жонушка дуже вже втомилися, адже останній їхній відпочинок був аж 14 лютого на День Святого Валентина, коли вони літали до Еміратів. Чому би ні, за державний кошт чергове знову погрітися під теплим аравійським сонечком?
І це в той час, коли країна просто задихається від пандемії, в той час, коли на кордонах України стоїть орда, в той час, коли навіть Байден, переступивши через всі свої «я», зателефонував до клоуна, в той час, коли до нашого міністра оборони телефонує міністр оборони США, телефонує міністр оборони Великобританії, в той час, коли розслідувачі Bellingcat на офіційних сторінках в Твіттері викладають інформацію про те, що мордорські війська, як в 2014 році на кордоні з Україною, замальовують номери своєї техніки. Відповідно, це вже не просто гра м'язами, це не просто залякування, можливо, готується дійсно щось страшне. І це в той час, коли в штаб-квартирі НАТО на екстрену зустріч в п'ятницю збираються посли країн-член НАТО, аби обговорити єдине питання. Це можливе повномасштабне вторгнення Мордору в Україну. Це в той час, коли інформаційні помийки Мордору, їх пропагандони розпочали масовану атаку на Україну, розпочали підготовку інформаційну до можливого вторгнення. Вони тиражують фейкову інформацію про те, що начебто український військовий дрон начебто скинув вибухівку на околицях Донецька, від якої начебто загинув п'ятилітній мальчик і була поранена його бабуся. Це дуже нагадує ту фейкову інформацію, яка розповсюджувалася в 2014 році про розп'ятого мальчика в трусиках в Слов'янську. Що було після того, ви пам'ятаєте. Це дуже нагадує на перший крок до того, аби в Україну ввести так званих російських миротворців, які, за прикладом 2008 року в Грузії під час подій Південній Осетії, які можуть бути до нас введені для, так би мовити, принуждення України к миру. В цей час наш недопрезидент рушає до Катару, аби обговорити, лише вдумайтесь, питання майбутнього чемпіонату світу з футболу. Вдумайтесь лише. І сумісні дії в агробізнесовій політиці Катару і України. Це відбувається в той момент, коли чорт Аваков і прошмандовка Мендель в унісон нам розказують про те, що в Україні треба розвивати наш русский український язик. Можливо, вони готують підґрунтя для того, аби сюди зайшли війська Мордору, щоб захищати потім цей русский язик. А можливо, все значно простіше. Можливо, Зеленський знову, як і колись в Оман, полетів в Катар для зустрічі зі своїми кураторами, аби доповісти по результатам розмови його з Байденом. А нас в цей час продовжують лякати. Нас лякають своїм агентством по боротьбі з дезінформацією, що будуть боротися з нами усіма методами.
Але, друзі, адекватні, притомні патріоти України, ті, хто захищав Україну, хто захищає Україну і хто готовий в подальшому ставати на активний захист України від окупантів і від зрадників, маємо звикнути до думки про те, що ми не маємо адекватного, справжнього президента, справжнього головнокомандувача в Україні. Захист України – це наша справа. Підтримуємо один одного, обмінюємося інформацією, перевіряємо спорядження і тримаємо стрій. Все буде Україна. Вистояли в 14-му, вистоїмо і зараз. Всі зрадники і вороги будуть покарані. Слава Україні!
Рівно за рік до початку хабаровських подій мені прийшов такий текст. Я бачив, мені прийшло. Ройся 2020, всьо. Назвав я його «Чорний лебедь Ройсі». І було це 14 липня 2019 року. До кінця 2020 року залишилося менше місяця. Що ж, подивимось, чи правильні мені приходять сни.